Скільки спогадів може вмістити одна книга? І чи правда, що дев'яності роки насправді були чудовим часом? Привіт, мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми будемо говорити про збірку оповідань Сергія Яковишина. Це насправді не книга, це машина часу, я не жартую і зараз спробую вам про це розповісти. Можливо, хтось з вас в інстаграмі бачив цю книгу, тому що вона доволі активно увірвалася у простір. І я розумію цікавість людей до неї, адже тут розповідається про наше дитинство. Якщо ви дитина дев'яностих, двохтисячних, вам потрібно це прочитати, повірте, і зараз я розповім чому. В першу чергу це атмосферний нонфікшн про покоління міленіалів, про наше дитинство. Відверто, так як воно було, з касетами, з прогулянками у дворі, з тусовками у під'їзді і з купою <laughs> різних цікавих деталей, про які теперішні діти, підлітки навіть не здогадуються. Автор дуже точно передав настрій і ритм епохи. Я насправді, коли читала цю книгу, була дуже здивована, як він стільки всього пам'ятає, тому що я половину з цього всього, що тут було описане, просто забула. Насправді, ця книга викликала в мене таку сильну ностальгію за часом дитинства, за часом безтурботності, тому що я, власне, зараз перебуваю у тому віці, де обов'язків <laughs> дуже багато. А ще й враховуючи нашу ситуацію в країні, було дуже приємно зануритись у той час, коли я відчувала легкість, справжню безтурботність такою, яка вона є. Я не впевнена, чи може вона бути насправді в інший період часу, ніж твоє дитинство, юність та молодість. Як бачите, я зробила доволі таки багато відміток у книзі. І щоб, напевно, багато не говорити, а просто вам розповісти, що справді ця книга варта вашої уваги і вона справді вас <laughs> перенесе у минуле, якщо вам цього хочеться, я зачитаю деякі з них. До прикладу, ми жили в епоху, яка запрограмувала в нас злидарські навички: вичавлювати останні краплі майонезу з пачки, збирати крихти хліба пальцем зі столу, заварювати пакетик чаю принцеса Нурі мінімум два рази, ну і облизувати ложку сметани, якою намазав свіжесенький окраєць хліба, бо як по-іншому насипати на нього цукор. Тут, до речі, такий момент, я знаю, що люди поділяються на тих, хто їв хліб з водою і цукром, і хліб з сметаною і цукром. Ну, це вже, напевно, такий багатий варіант більше. Я їла з водою і цукром, а ви в коментарях напишіть, який варіант такого десерту їли у вашому дитинстві ви. У мене тут багато відміток, я не буду всі читати, але зараз прочитаю ще якісь. Насправді, якщо захотіти, цю книгу можна всю підкреслити, тому що я впевнена, більшість всього вам буде відгукуватися. Це був справжній процес трансформації від книжкових карикатур до наскельного живопису на партах. І ця фраза просто відкрила в моїй пам'яті картину того, як ми справді розмальовували ці парти. Мені здається, кожен залишав якісь надписи, малюнки. І я навіть пригадала сама, що я малювала.
Про цей момент своєї біографії я взагалі забула. Або ж ці духи були розлиті в пластикові флакони у формі трояндового бутону. Таку квітку дарували кожній дівчині в класі. І ви знаєте, в цей момент в мене також сформувалася просто в голові ось ця <laughs> упаковка цих славнозвісних парфумів, яких я абсолютно не пам'ятаю. Проте завдяки цій книзі я згадала аромат одного дезодоранта, якого я дуже сильно любила, якого купляла в тих таких, знаєте, будах на базарі. Він був такого салатового кольору, назву не пригадаю, але я просто таке враження, що відчула цей аромат, і мені навіть захотілося його знову купити, якщо це можливо реально. Треба буде подивитися десь на базарах. Тут вже ж було багато і про лікування, тому що, мені здається, медицина дев'яностих – це окремий такий вагомий веселий розділ <laughs> нашого дитинства. У випадку негативної відповіді відривався листок алої, вазон, з яким все моє свідоме дитинство стояв на підвіконні та сік якого вправно видушувався на столову ложку. Цю хімічну зброю набирали в піпетку і безжально закрапували в ніс. Також пам'ятаю, так само все було. Відривався той листочок, капався той сік. Мені здається, що я зараз відчула смак того соку. Ну, коротше, а, ще хочу вам одне прочитати. Ми підгодовували собак і котів хлібом, залишками супу чи кісточками з холодцю, а вони, наче вірні товариші, ходили з нами по двору, а часом і намагались прослизнути в дім. І я просто знову ж таки відкрила в своїй пам'яті спогад, як за мною ходила просто свора тих собак, яких я постійно підгодовувала. Ну, коротше, дуже класна книга, я впевнена, що кожен з вас відмітить щось своє. Я обов'язково лишу її в своїй бібліотеці і обов'язково в підлітковому віці дам почитати своїм синам, тому що краще за цей час, в якому пройшло моє дитинство і підлітковий вік, я просто не зможу розповісти. Тут справді описано все. Можна, звісно ж, додати певні моменти від себе, щось було трішки по-інакшому, але загалом це справді дуже класна така підбірка того всього, що нас тоді оточувало. Вам потрібна ця книга, тому що в зимовий час завжди хочеться зануритися в якусь таку ностальгію, в дитячі роки, і я впевнена, що ця книга справді вам допоможе. І ще мені сподобалося, що тут не описані дев'яності роки як щось дуже погане, як щось таке, що е, травмувало нас, чи е, створювало якісь там певні жахливі речі. Так, тут описано про те, що були певні важкі моменти, про якісь там <laughs> моменти там з нашим одягом чи ще з чимось. Але воно написано то класно, отак, як ми сприймали в це дитинство. Тому що, погодьтеся, щасливе дитинство, воно не завжди залежить від матеріальних статків. І справді ті певні речі, які нас тоді оточували, це для нас було справжнє щастя. Я цій книзі, до речі, поставила чотири зірочки з п'яти. Це доволі висока оцінка, тому що я не скуплюся і на одинички, і на двійки, якщо мені історія не сподобалась. Проте таки були моменти, які мені були не дуже, і хочу з вами щиро поділитися. В першу чергу мені не сподобалася назва «Не ліхі дев'яності». Я не знаю, вона в мене викликає якусь негативну асоціацію. В першу чергу вона мені асоціюється з серіалами, які ми всі в дитинстві дивилися.
Бригада і тому подібні. А вже ж, це відповідає контексту тому часу, питань немає і взагалі кримінальності, яка тоді була. Проте все-таки вона мені якось негативно асоціюється, а ця книга, вона тепла, <laughs> вона без криміналу, вона без якихось там ось таких негативних речей. Вона справді дуже класна, і обкладинка це передає. Ось оформлення мені сподобалося. Класна обкладинка, кремовий приємний папір, хороший шрифт для читання. М'яка обкладинка, я люблю, я люблю, мені зручно. Правда, мене молодший син її трішки помалював, бо вона йому <laughs> дуже сподобалася, але мені е, встиглося її врятувати. Ось, е, тому хотілося б інакшу назву. Хоча яку, якщо мене спитати, яку б я придумала, в мене ідей немає. Тому, можливо, так, як воно є, це і є найкращий варіант. По-друге, тут були епізоди з жорстокістю над тваринами. Ем, ну, їх було небагато, якщо не помиляюсь, два, і це насправді було буквально одне речення, тому не думайте, що там були якісь подробиці, і знову ж таки воно відповідає контексту того часу, як це було, і, можливо, і теперішнього, тому що такі ситуації можуть траплятися, але мене це тригернуло. Тобто майте на увазі, що якщо ви чуттєві до таких тем, вони тут буквально трішечки, але є присутні. Проте не лякайтесь, кажу, знову ж таки, це буквально одна фраза, без якихось додаткових подробиць, проте я мушу сказати, якщо вже ж мене це насторожило. Часом я ловила себе на думці, що розділи тут переходять досить хаотично. Тут фактично багато різних оповідань, не пов'язаних між собою, але я б навіть сказала, що кожне оповідання в собі містить ще підрозділи, підтеми, і часом це було аж надто. Тобто ти читаєш про одне, тут переходить мова зовсім інше, а це ж наче той розділ, який ти читаєш. Ну, не розділ, а оповідання, бо скоріше тут все це окремі оповідання. І також тут багато особистого досвіду автора, що є як і плюсом, так і мінусом цієї книги. Трішки було забагато, тому що, знову ж таки, ця книга заявлена як нонфікшн. Тому мені хотілося більше от якби погляду на епоху збоку, а тут скоріше ми дивимося на ці роки з погляду автора, згідно його досвіду, що, звісно ж, є логічним. Тому я навіть не знаю, як би краще було. Завдяки досвіду автора ця книга є живою, і це однозначно плюс. Проте, мабуть, певні речі, вони є викривлені, тому що все ж таки це його сприйняття. Тому читаємо, але думаємо, як було в нас, пригадуємо і розповідаємо своїм дітям. Якщо ж підсумувати це все, що я наговорила, я би радила придбати цю книгу всім. <laughs> А вже ж, я б радила придбати цю книгу своїм одноліткам, вона дуже відгукнеться для людей тридцять плюс. Повірте, ви просто зануритесь в той час, коли ви були дітьми, і це прекрасно.
І а вже ж ви захочете передати цей світ своїм дітям, розповісти, як це було, тому, мені здається, ця книга просто must have. Ну і враховуючи її таку святковість на обкладинці, сам час, мені здається, готувати такий пакуночок для Різдва у подарунок для своїх друзів. Тож на цій позитивній ноті я хочу завершити це відео, побажати вам гарного дня, і якщо вам сподобалась моя розповідь, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео, які будуть вже зовсім незабаром. До зустрічі!